Мене звуть Ольга Константінова, я членкиня громадської організації «Змістом». І ми приїхали сюди вдвох з Оленою Ціділіною для того, щоб взяти участь у великому форумі. Видно, скільки зараз людей тут. Це все громадські організації, представники, їх волонтери, благодійні фонди і так далі. Однією з наших цілей є мережування, тож ми приїхали і познайомилися з величезною кількістю дуже корисних контактів.
Мене звати Олена, це мій колега Андрій. Ми представники громадської організації ветеранської підтримки ГАРТ. Ми займаємося наразі тим, що допомагаємо родинам, дружинам, партнеркам, давайте скажімо так, ветеранів та діючих військовослужбовців отримати стипендії на навчання в онлайн-університеті «Прожектор», для того, щоб вони мали змогу опанувати такі професії, як графічний дизайнер, всілякі айтішні штуки і так далі. Ну, словом, оплачуємо класні стипендії.
Кирило Філімонов, директор з розвитку громадської організації Juniors. Я тут, тому що це можливість зустрітися з багатьма лідерами, представниками громадських організацій, і на таких форумах з'являються якісь партнерства, якісь ідеї, можна розказати про свої ідеї, знайти тих, хто їх підтримує, або створити якісь спільні проекти. Тому захід дуже важливий і класний. Всім рекомендую.
Наша яка головна мета? Про те, щоб Верховна Рада стала сучасною, підзвітною, відкритою інституцією заради того, щоб в Україні розвивалася демократія. У нас є три головні цілі. Перш за все, ми йдемо за принципами демократії, ми знизу, ми залучаємо українських громадян, виборців до процесу ухвалення рішень, тобто до законотворчого процесу. І в цьому напрямку ми реалізуємо різні програми із парламентської просвіти. Це відбувається, як, наприклад, більше в нас ми підтримуємо освітній центр Верховної Ради, який проводить різні парламентські уроки, і ми їм допомагаємо, і вони самі залучають народних депутатів, щоб сам народний депутат прийшов до дітей в школу і розповів, що таке парламент. По-перше, ми просували ідею дослідницької служби Верховної Ради, і зараз ми займаємося тим, щоб вона інституційно стала сильною, і вона, яка її головна мета? Щоб Верховна Рада, депутати, всі її апарат, вони мали якісну і таку солід аналітику, але в загальному, що це має нам дати? Кращі закони, краще життя. Ми в цьому плані.
Магазину «Сяйво книги».
Ага.
Це найстаріша книгарня в Києві.
Вау.
Їй в наступному році буде 80 років.
Ого.
Тут у нас представлені різні жанри, різні письменники. Тут у нас є і нонфікшн, і бізнес, і дитяча література, також художня література зарубіжна. А в дитячці представлені книжечки як українською, так і англійською мовою. Є подарункові книжки, також є у нас і фотоальбоми, і на військову тематику.
Це підприємство «Соціальне вбрання». Ми зі Львова, це львівський геріатричний пансіонат в основі, але також з нами працюють майстрині з різних куточків України, і кожна з них збирає гроші на якусь свою ціль, на якусь свою мрію. Хтось там хоче годувати своїх котиків домашніх, хтось хоче зробити операцію, має проблеми зі здоров'ям. І ми їм допомагаємо в цьому втілювати їхні задуми. І вони виготовляють вироби, в'яжуть, а ми їх продаємо, реалізовуємо і гроші даємо їм. Ось.
Дякую.
Браслети з паракорду для військових зазвичай, але сьогодні сюди привезли, щоб люди теж мали можливість мати на руці в себе ось такий браслет, в якому 6 метрів мотузки, ось такої, яка витримує 250 кілограмів на розрив. З тих браслетів іде на допомогу ЗСУ та на допомогу дітям.
Вас вітає магазин «Ні грама драми». Ми бренд патріотичного одягу і прикрас. Ми виникли під час війни. Весь прибуток направляємо на допомогу армії. Вже задонатили 2 мільйони 200 тисяч гривень.
Вау.
Співпрацюємо виключно з українськими виробництвами і доставляємо любов до України по всьому світу.
Мене звати Ціділіна Олена, я ось тут сьогодні з моєю колежанкою Ольгою Константіновою. Ми представляємо ГО «Змістом» із Одеси, і ми приїхали сьогодні на форум громадянського суспільства «Обриси майбутнього», щоб творити мережу, щоб отримати нові знання, щоб долучитися до підтримки активного соціального бізнесу українського і також аби знайти круті контакти, нові партнерства і створювати нові проекти соціального розвитку, демократичного розвитку нашого суспільства.